Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України. І ви запитуєте, чи можна сподіватися, що Залужний залишиться на посаді, що Зеленський його залишив у спокої. Давайте тоді подивимося. І так, дивимося спочатку плани Зеленського на Залужного на найближчий час. Ну, тут, бачите, карта, тут строго. Строго. Плани, тобто є, далі все залишається, бачите, перевести, поміняти. Якась трансформація має пройти його кудись, угу, десь в тепленьке місце. Бачите, ось десь його угу, стопроцентово. Конкретно карти так і кажуть, що кудись його перевести, щось з ним зробити подалі, щоб мої очі його не бачили, тому що його засліпляє. Залужний його засліпляє. Можна так сказати вам? Чи ви перенесете таке? Особливо ті, хто ну, вважають, що Зеленський сонце сяйний, так він є, отак він себе ставить, і ніхто не повинен його засліплювати. Гаразд, це плани. Тепер дії стосовно Залужного на найближчий час. Ну, він буде боятися його зняти найближчим часом, дивіться. Зняти буде його боятися. Тут навіть страх його просто десь поміняти на когось, десь кудись відсунути, але вже настільки це все. Буде він намагатися, дивіться, тому що тут дій немає, тут навпаки, навіть ось ця карта, якщо каже поміняти десь це, навіть це у нього найближчим часом не пройде. Мене карти показують найближчим часом. Давайте найближчий час. Ми дивилися вже на місяць, лютий. Ось, і тому я не буду зараз конкретні дати, але найближчим часом, тиждень, 10 днів, чути ми будемо, але я не бачу якихось змін. Тут ніби, знаєте, заморозка конфлікту. Але він буде все рівно шукати першого найкращого шансу поміняти. Поки що не бачу я цього. Гаразд. Гаразд. Давайте туди ще ситуацію між Зеленським і Залужним наразі.
Ну, тут таке враження, знаєте, що вони будуть намагатися те, що Зеленський задумав, так, перший ряд, він буде намагатися в обхід. Тобто тут буде напруга, створюватись напруга між ними. Все більше і більше. Буквально, знаєте, от десь будуть пересікати, вірніше, вони не будуть пересікатися, але слово про Залужного і тут напруга. Я бачу напруга, тут накопичення напруги навіть буде йти. Ось. Але все рівно будуть люди, які будуть це все стримувати. От. Можна так сказати, що наразі буде ще якась хвиля. Знову буде хвиля якась, але її стримують. Ось як я це бачу. До речі, зараз я ще один рядочок викладу. Ну, Зеленський, він стопроцентно знає, що він хоче і кого він хоче. Це не правда, що він не знає, кого покласти. Він знає, кого покласти, і ми це теж розбирали. Єдине, що я бачу, що між ними будуть, ну як сказати, створювати, що між ними все добре. Насправді, між ними не все добре. Ось якось так. Але буде створюватися така, знаєте, картинка, що все між ними прекрасно і все хорошо. І результат зараз ми подивимося, який буде на найближчий час між ними. Ну, поки що я не бачу таких. Але знаєте, що ще? Дивіться, дорогі друзі, що я ще помітила, що тут буде йти і надалі розхитувати суспільство. Це називається розкачка людей. Тобто, щоб ви не розслаблялися, і не трималися осторонь. Як тільки знов щось пролунає, треба знову за Залужного боротися. Тому що тільки розголос, тільки оця наша активність врятує Залужного на своїй посаді. Повірте мені, тому що це буде буклук. Я сподіваюся, ви розумієте це слово. Ось якось так я бачу це. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Мирної вам ночі, дня, вечора. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.